Що ще має зробити Путін, щоб перейти з розряду лідера держави в розряд там терористів і режиму, який необхідно знищити для майбутнього?
Якісь... Та він давно перейшов ті кордони, він давно терорист.
Ну, в нашій уяві. А я маю на увазі в уяві...
Да, да. Просто є, знаєте, такий стокгольмський синдром. Відомий феномен психологічний, коли жертва ототожнює себе з насильником.
Ну, я не про українців, скоріше.
А я також не про український, я про весь світ. Всі бояться насилля цього російського. І себе потихеньку з ним ототожнюють. Шукають якісь домовленості, там, поговоримо. От зараз іде агресія проти НАТО, країна НАТО. Що ще думати треба? Якісь не треба приймати міри більш радикальні. Вони будуть роздумувати, будуть попереджати, а ті будуть відбрехуватися. Вони вже не встигли залетіти в Польщу, вже у них на російському телебаченні були передачі, що це українські дрони залетіли. Вони все це готують заздалегідь. Це була запланована операція, і пропагандистське забезпечення також було заплановано.
Тут варто, напевно, додати, що в безпілотниках були виявлені сім-карти литовські та польські. Тобто це означає, що сигнал джі пі ес заздалегідь готували, щоб передавати з території цих країн. Дехто з моїх співрозмовників, Defense Express про це до слова теж пише, що це була певна перевірка перед тими самими навчаннями, які ви опосередковано згадували, які можуть бути восени. Чи реально ми бачимо зараз імовірну підготовку до відкриття нового фронту? Ви такий сценарій вважаєте реалістичним?
Я вважаю його...
Паралельно з війною проти України, маю на увазі.
Да, я розумію, про що ви. Я не я вам говорив, я не військовий фахівець, в мене нема інсайдерських даних. Я можу тільки з загальних міркувань судити про це. Я беру інформацію там же, де і ви, в інтернеті. Причому в мене немає часу, я дуже зайнята людина, щоб все перелопачувати, всю цю інформацію. Я ж сказав те, що я знаю з свого життя, що ніколи не вдарять там, де обіцяють. Вдарять в іншому місці, де ніхто не думає навіть про це. Це може бути Латвія чи Естонія, також яка межує з Росією.